Одна з основних вимог Майдану та Революції Гідності виконана. Президент оголосив про розпуск Верховної Ради. Вибори нового парламенту повинні відбутися вже 26 жовтня. Нагадаємо, коаліція у Верховній Раді розпалася ще 24 липня. Згідно із законом, якщо впродовж місяця не створено нову більшість, то глава держави має право припинити повноваження парламенту. Політологи такий крок президента оцінюють схвально, проте запевняють, з організацією виборів можуть виникнути проблеми, адже досі є чимало запитань.
За яким системою будуть відбуватися вибори? В Конституції, до якої ми повернулися, зафіксована пропорційна система виборів. В діючому законі, прийнятому перед початком цих революційних подій 13-14 року, а мова йде про змішану систему, пропорційну і мажоритарну разом, так, пополам. Це правова колізія, яка повинна бути розв'язана до моменту виборів.
Експерти розповідають, нинішній парламент не виправдав суспільних очікувань і вже давно вичерпав кредит довіри. А багато депутатів взагалі працювали не на інтереси власної держави. Що ж до позачергових виборів, то тут є вірогідність, що старі політичні гравці шляхом витіснення попередників планують зайняти головні позиції. Навіть так звана люстрація не дає 100% гарантії оновлення парламенту.
Партійна люстрація і люстрація, яку ми очікуємо, це не зовсім однакові речі. Хоча я вважаю, що якщо партії проявляють, скажімо так, готовність до самоочищення, то слава Богу. Питання, від яких елементів вони очищаються? Від елементів, які дискредитують цю політичну партію, чи елементів, які незручні партійному керівництву.
Пересічні буковинці запевняють, на вибори підуть обов'язково, адже вірять, що своїм волевиявленням можуть змінити ситуацію в державі.
З пустого в порожнє переливати скільки можна. Треба чимось займатися. Нічого не робили, що далі? І доробилися до того, що ми маємо на сьогоднішній день. Схід.
Треба перевернути все наізнанку, знизу до верху. Це скрупульозна робота, але треба вибрати таких людей, щоб по-настоящому були люди, по-настоящому вони керували Україною.
У нас повинна бути та Верховна Рада, яка повинна нас з вами захищати, а не захищати інтереси окремих чиновників, кланів там і так далі.
Люди готові обирати до парламенту нові обличчя, проте у повне перезавантаження влади не вірять. Головне, щоб у Верховну Раду не зайшли колишні регіонали та комуністи. А ось вимог до нових обранців у громади вже чимало.
Їх мають знати. За 2 місяці нікого нова людина нічого не зробить, вона не з'явиться і будуть тільки старі.
У них якраз є привід доказати, що вони все-таки щось можуть зробити для держави.
Вибираємо, але тільки щоб був порядок і щоб був газ, щоб ми не замерзали цю зиму. І пенсію хай додають нам, бо пенсіонерам дуже тяжело.
Найголовніше — це те, щоб закінчилась війна.
Щоб вони це все вирішили.
Суспільство змінилося, громадянська думка людей змінилася. Якщо буде висока явка виборців, то обов'язково відбудеться перезавантаження. Тому все залежить від нас, все в наших руках.
Буковинці запевняють, до майбутнього вибору підійдуть із відповідальністю та додають, переобрання Верховної Ради – це ще не вирішення всіх проблем. Потрібно перезавантажити владу і на місцях. Та тутешні політики до такого кроку, вочевидь, не готові.